В надзвичайний спосіб розмножився гріх. А ми є мертві для гріха. Але в Христу. Але в Христі. Коли ми в ньому вірою, то не можемо грішити. Жмі, віру з Коли ми вірою і з'єднуємося з Ісусом з, з Божою волею, так е, в нас в ту хвилі жиє Христос. Кожне ваше самовідречення, мали відречення, малесеньке відречення. Вистачає перед якась цікавість. А ви, споміете, а ви собі скажете, мені це не потрібно. З ласки Йожища, з до Ісуса це зроблено. В ту хвилі, власне, сте спойні Христом. То цю хвилю ви є з'єднані з Христом. А Бог вам свою ласку. І Бог дає вам свою ласку. Тен себе менші відрекли. То найменші відречення своєї власної волі. То хозені, не бойте живо з Єжішем. Це ходження або то життя з Ісусом. Yeah, <coughs> Має цілковито ясні принципи. Сам себе. Відречися самого себе, візьми свій хрест і йди за мною. Маємо йти за Ісусом. Тим, крищем, коликрад, може бит, е, Тим Христом часто може бути наша хвороба. Непшателі, наші неприятели. Сусіди, які, наприклад, вас очорнюють, або роблять вам якісь пакості, або хтось інший. Або це може бути якась звичка, якою б ви хотіли позбутися, яка вас упокоряє. Ви б хотіли бути терпеливими, ревними, усміхненими, а то не йде. Так, так. Bez smysl. Plní se vyratí sám sebe. Tak nejfazní. Vytrčí z samého sebe vězmu. Vezmi to jako але... kříž. Vezmi до to jak chres. Ale jako kříži, ne jako něco, co člověk si nechce. Aby se to dotklo? Ale nessi jak chest a ne jak to, že já zahrišáju. A to ne, ne, to. Деда не имеет указать сегодня образы на, на смерть. І скажу же, не, ні, а до того ніхто не може засягнуть біда тому, хто не может засягнуть. А я сегодня чищу, то значит, тобто, я, я то, я то просто розпулим на чотири частини. Але я беру то як хрест, тобто то розділю на чотири частини. Це ту свою піху, злозиння. Наприклад, ту свою гордість, чи ту якусь злозвичку. Але мусим донести. Але мушу донести. Мушу ще муш. не минути. Бог то ще від мене не взяв. Але прийде, щас, але прийде час, коли це візьме. А потім з'явиться інший хрест. No, так. так, так, так але, потім, але, потім, але, але це має сенс. Тому що потім Бог дасть нам світ. Да інший. інший. Ten, потім, що будемо,

а Той хрест буде вас захищати перед багатьма речами. Потім, а потім, можливо, Ісус вам дасть ще ваші хрести. Але, але з Ним завжди вам дасть силу. Ми, Ми маємо навчитися одні, одного. Хрест не маємо нести самі. Маємо нести, самі. Маємо нести. Маємо нести разом з Ісусом. Скажи, Ісусе, ти бачиш цей мій хрест.

A potom použít úseků. A potom na pevnom proměšku bude tí svědi одного. A potom znowu dvoch. A to je znak toho, že tam je ten poutník a s ním ne Ježíš. A když potom ten kříž je tak těžký. Се, той крищ, той то Ісус несе і ту особу, і той Хрест. А, силу, а потім da, знову дає Йому силу і вже йдуть знову рази. А, я слаба, я не маю на ту силу. Але, то силу. Си си. Але Апостол каже, коли ти слабий, тоді ти є сильний. E, тоді Бог нам дає свою сил. Але ми тільки шпекулюємо с с тими, матер, Але, ми з тими такими матеріальними досвідами. Але ми маємо рахувати з Божою ласкою. Чи тобто з Божою цю Якби мені вдалося пояснити помочь. Христового, щоб постійно ми віддавані до Христової смерті. То знаєш, то, то не то не фізична смерть. То не є фізична смерть. То момент, де що є і смерть. То є момент, коли людина має бажання віддати життя. Що це це хоче плін Що людина цілковито хоче виконувати Божу волю. Я сьогодні спомняю, треба Є ніяка воєнжія, яка битва. Я згадую, коли наприклад є фронт, є від бит боротьба, віде, с... віде в мене в фільмах історичних битві. Істори, Можливо, можна, ви бачили якусь веті, небо боротьбу як... як історичну. No. Так, ти воясися ще й там грав, вояска, отва. Ту була військова музика. Ага, ість так, як ограли. Дійсно, як грали. А вони з привітом ще що, практичні, щоб ще повернуться. І ті війскою були свідомі, що вже не повернуться. А ви вас і снижились після при такого-то духа? Ви старалися прийняти такого духа? Прийняти, присяти, змусить нас. Що дійсно йдуть на спас. Неякусі надії ще можна все його вряті. Дехто може маку надію, що повернеться. Але мусили Але мусили рахувати зі смертю. Коли тих біг воянку купа, скільки тих з упа за Україну дали життя за Україну. А дне а за дармо, за пенізе, ніколи людей релігій продає Україну. Задармо за гроші, декілька людей продає Україну. Всі моральні і духовні цінності Продають людські душі. Людські душі. Того, на тому, і найбільшу провину на цьому має і УГКЦ, яка тримає людей в, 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 в сні смерті, говорить їм, а просто не дозволяє, щоб вони піднесли голос для свого спасіння. Для свого тимчасового тобто, спасіння і вічного. Але ми з цього не можемо залишитися в якійсь депресії. Її пушті, ми її маємо прощати, але, не означає, що не її але то не означає, що будемо приймати їхні єреси. Ми, ми мусимо твердо сказати в очі. Правду яка є? Правду, яка вона є. І що то про шок. Хоч то буде для них і шок. Хоч будуть, будуть no. злоститися. Але ми хочемо їй. Спасені а їх образці. Але ми хочемо їхнього спасіння їхнього навернення. Чи та збавілося. Тобто то боягузтво. Чоловік сам сві знищить щастя на землі. Через нього людина сама собі знищить щастя тут на землі а, і у вічності. вічності. Чи потреба правду? до смерті. Тому дійсно треба входити до Христової смерті. Тобто з'єднуватися з ним. Тобто з з ним. Чи була смерті? В чому суть Христової смерті? Що Він виконав волю Небесного Отця. Он він помер. Але, он он Але на третій день Він воскрес. А он живе в Божій славі. І він живе в Божій славі. А он все висмишки за ні. І він хоче, щоб ми йшли за ним.